Всім релаксовим вітання на MyRelax. Хочу продемонструвати вам базу відпочинку на Дністрі, куди ми вже їздимо третій рік і не перестаємо закохуватися в це місце, відпочивати тілом, душею, і діткам тут цікаво, і нам, дорослим. Це село Непоротове, Чернівецька область, Новодністровський район. Ці види вартують ваших оплесків, коментарів і підписочки. <laughs> У мене взагалі є вже аж три огляди на цю базу, на цю базу, на сусідні бази, вона взагалі на територію, чим тут можна зайнятися. Я вам скину посилання, десь там прикріплю. Зараз я вам покажу номер, в якому ми живемо. Ми сімейна пара, у нас одна дитина, і ось так от у нас два є ліжка для дитинки і для нас. Вартує він три тисячі, вже третій рік ціна не міняється. Плюс додаткове місце п'ятсот гривень. Холодильник, чайник, кондиціонер, телевізор, все необхідне базове є, все працює, все дуже чистенько доглянуто, тут прибирають. Просто на ура, в шість ранку, кожного ранку просто вилез. Я коротенько пройдусь по території, вам покажу. Без монтажу відео зразу загружу таке. Тому, може, щось вам не вподобає, <laughs> трошки буду обговорювати, заговорюватись. Вибачайте. Але головне суть. Ця база саме для сімейних таких. Тут затишно, комфортно, нема посторонніх. Маленький басейн, ось бачите, люди відпочивають. Але почнемо спочатку чи з кінця, з паркінгу. А, і що тут є? На жаль, можна приключити камеру? Не можна. Коротше, ось паркінг, там ворота закриваються. Ось інша частина корпус. От, от таких номер ще я вам показувала. Тут знаходиться приблизно раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять таких номерів. І плюс це є два двохкімнатних і віп номери ще покажу. Ось дивіться, яка класна дитяча зона. Майданчик для маленьких зовсім. Іграшки, малювання, дошка, магнітики. Тут PlayStation можна пограти ігри за додаткову вартість, але кондиціонер тут прохолодненько, діткам тут по кайфу. Ось територія загальна. Тут можна закохуватись в цей пейзаж безкінечно. Коли б я не приїхала, я кайфую. <laughs> Такі реквізити ось. Бачите?
А кущики, а декор, а ландшафт який. О, бачите? Я так і назвала, як зветься ця база. Я люблю рай. Це означає базу відпочинку рай на Дністрі. На жаль, люди відпочивають, але покажу, що ось бар є. А, можна замовляти якісь коктейлі, кальян, всякі снеки, півасик і так далі. Ось ще є ось цей настольний хокей. Дуже класна штука, ми так побалділи з сім'єю, повеселились. Ось їдальня. Люди йдуть, я не буду заходити. За кожним номером закріплений ось столик. Е, якщо у вас компанія, тобто два столика, три сумісно, і ви відпочиваєте ось таким краєвидом. Тут багато інтер'єрних прикольчиків. <laughs> Ось така їдальня, тут є телевізор, куча всього можна цікаво. Ось, відповідно, тераса на наш величний Дністер. Дивіться, що тут є. <laughs> Дитячі майданчики, пляжна територія, а, пляж. Дуже культурно, дуже чисто. Щоранку прибирається, щоб ви розуміли. Так, що на ще? п'ять хвилин, дадуть хліб, одні ворота. Коротше, тридцять гривень наразі коштує цей хокей. Підемо на тераску. У них новинка в цьому році тераса. Ось є настольний хокей. Ой, теніс, господі, вибачаюсь, я ж кажу, буду заговорюватися. О, мужчини готують. Навіть мужчинам тут по кайфу, бачите? І тут така тераса, така віп-релакс-зона, вечірком кальянчик покурити, просто поспостерігати за заходом сонця. Подивіться, так виглядає база з тераси. Вау, дуже кайфово, обожнюю. Я взагалі тут кожен клаптик люблю, я така водозалежна, і для мене цей простір, це для мене море. <laughs> Я його називаю Дністерське море, Буковинське море. Подивіться. Україна, Україна, з вас подобаєчка, підписочка, коментуйте. У мене є повні огляди, більш деталізовані, бо тут є ще в них новинка така є, е, готель на воді, павучий такий будиночок. Він пришвартовується. Десь там, до речі, люди пришвартувались і там сплять, щоб їх ніхто не трогав. Там можна харчуватися, є кухонька вбудована, барбекю і так далі. Ось. Дивіться, який пірсінг. На жаль, в цьому році знов піднялась вода. Для цієї бази це не, не зовсім краще. Ні, ну вони зроблять мост, все чудово, але тому році зона пляжу було там. Починалась, де ці люди купаються. Тільки вода нас заступала зараз під самий берег. Коротше, дуже хороша база відпочинку, але потрібно завчасно бронювати, бо оскільки тут кількість місць невеличка.
М, Бажаючих багато. Ми за місяць бронювали, ледве вихопили три дні. Три дні нам, три доби тут зовсім мало. Е, Здається, в спорядження сапи, прогулянки різні на воді, човни, скутера. Коротше, тут скучно не буде. Готувати тут потрібно самим. В них можна лише замовити каву там і все. Е, Ось є кухня, я покажу, яка кухня класна. З такими видами просто кайфово готувати. Є одразу бажання. Інтернет, Wi-Fi, відповідно, електро, ці яких панелі. <laughs> Можна готувати. Не встигла. Ось так виглядає кухня. Є мангали, є умивальнички, є все необхідний посуд. Тут просто люди, не буду заходити. І ось такі прекрасні види. Засвітлює. Мікрохвильовка є. Бачите? Спеції. Ось. Е, Решітки надаються теж безкоштовно. Все. Казанки, посуд, все як говорила. І ось ця чарівна зона на Дністер. Тому ми будемо дякувати, що були з MyRelax. Приїжджайте, будь ласка, на Дністер, на Безку цю базу. Тут є на першій лінії береговій п'ять готелів. У когось є басейн, у когось немає, у когось є їдальня, у когось немає, ще просто будиночки і, і всяка всячина. Тому вам однозначно тут сподобається. Дякую, підписочку, подобаєчку.